За боголюбивих єпископів наших Йосипа, Степана, Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ нас, за правління все воїнство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За село це й за святу обительцю, за кожне село, місто, країну і тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.
Блаженно ж, алилуя, що з радою безбожних не ходить.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь має путь праведний, а путь безбожних загине. Алілуя, алілуя, алілуя. Славте Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні. Алілуя, алілуя, алілуя.
Блажені всі, що на нього надіються. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господи, чому так помножилося тих,
що напастують мене? Алілуя, алілуя, алілуя.
Господа спасіння і на твій народ благословення Твоє. Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Отцю
і Сину і Святому Духові. Алілуя, алілуя, алілуя.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.